Чому не треба поклонятися іконам? Перше і очевидне, що ікона — це є плод воображення художника, це не є е, точним образом того чи іншого святого. Якщо ви скажете, ну от я там, наприклад, бачу фотографію мого там якогось родича чи близької людини мені, по якої я сумую, от, і от я дивлюся, і мені краще. Без питань, фотографія — це точний образ вашого рідного чи близького, ікона — це образ художника. Друге, фотографію, на фотографію ви не молитеся і не кажете, якось не намагаєтесь звертатися до вашого близького через фотографію. Тобто ви не використовуєте фотографію для того, щоб якось магічним чином звернутися по допомогу чи щось за якимось проханням, а до ікони ви звертаєтесь. По-третє, Бог є вездесущим, тому <laughs> йому не треба конкретне якесь одне містечко з образом якимось, зі статуєю чи з фотографією, зображенням його, щоб поклонитися Богу. Сам Ісус Христос сказав, що Богові потрібні шанувальники, які поклоняються Богу в дусі та в істині. В дусі це означає бути праведною людиною, в істині це означає жити по Слову Божому і робити так, як каже Боже Слово, Біблія. І також І також, якщо подивитися, то апостоли при житті, вони всячески отвергали поклоніння себе. Самі святі люди, вони казали: не поклоняйтесь нам, не преклоняйтесь перед нами ні в кому випадку. Якщо вони при своєму житті казали так робити, то тим більше після смерті своєї вони проти цих речей. Тому поклоніння іконам являється нічим не іншим, як ідолопоклонство, за яке Господь карає. Тому, в принципі, ми і бачимо, що наші народи і страни, так скажемо, третього світу, хоча, вроді би, у нас всі вокруг, типа, віруючі там в Бога люди, але чому стільки зла, чому стільки безумія в наших народах? І чому в тих народах, де культ поклоніння іконам е, мало, вони більш розвиті, більш благословенні і більш щасливі? Подумайте над цим.